Наталю, а як ти ходила на репетиції? Та з ким ваша дочка була е, в цей час?
Ми клали її в люльку, ставили її на бар'єр. Толік мене піднімав на десять метрів, і я, власне, стежила за дитиною, репетирувала.
Після пологів вона одразу взялася за роботу. Отже, вона змогла себе так мобілізувати, так налаштувати, щоб одразу з дитиною ростити її, годувати, виховувати і далі працювати. Молодець.
У цирку діти, які їздять із батьками, вони називаються тирсовими дітьми. А памперсів не було для того, щоб Тася не застудилася. Все ж таки там протягів дуже багато. Ми в дресирувальників просили хвойну свіжу тирсу. А тирса вбирає вологу, і вона лежить у теплі.
Це прикольно може бути в минулих сторіччях, коли всі люди жили в тирсі, коли цирк такий був справді одним єдиним заробітком у якоїсь групи людей. Окей, двадцять перше сторіччя, може, можна було якийсь інший заробіток вигадати.
А як з дітьми це відбувається? Як дітям навчатись?
На гастролях діти завжди всюди тільки з нами. При цирку завжди прикріплена школа, лікарня, прикріплений готель. Діти...
Саме в тому місці, я перепрошую, що перебила, де ви перебуваєте на гастролях.
Де ми, де ми працюємо, так. І на той період, коли ми працювали, мої діти відвідували цю школу, сиділи разом зі звичайними дітьми. Віталік поміняв за рік сімдесят дві школи.
Наталя говорить не з жалем, а наче хвалилася цим. Ну так не має бути. Ти потоваришував із кимось і тебе раптом раз, нумо, і йдемо в наступну школу. Ну це травмує дуже психіку маленької дитини. І вона мала би про це подумати. Це ненормально, Наталю.
Ненормально це сидіти в одному домі, ходити на один і той самий завод усе життя. Оце ненормально.
Ваші батьки хіба не могли залишитися поряд, коли ви гастролювали?
А нащо ми народжували дітей? Щоб бабусі віддати?
Я егоїстка, бо я не хотіла втрачати ті самі моменти, коли вони хворіють, дорослішають, вчаться говорити.
Коли мама, вона і мама, вона і вчителька, вона і господиня, і плюс робота, і робота неймовірно складна. А ще й бути дружиною, я певна просто, що це неможливо зробити добре, щось таки постраждає.
Звичайно, для дитини дуже важливе постійне місце проживання, аби ходити в одну школу і мати звичне середовище вчителів, друзів, однолітків, але ще більш важливо дитині зростати поруч з батьками. Адже тільки такий тісний контакт задовольняє головні психологічні потреби дитини. Саме безперервне відчуття любові від батьків є запорукою відчуття безпеки дитини та її впевненості у собі.